Січень місяць, лютий холод, свята Водохреща. До пірнання готується на березі теща. Щоб ефектно втілити дану процедуру, вирішила розігріти огрядну фігуру. Попросила свого зятя фотографувати, щоб було що у Фейсбук тещі виставляти. Але як не стане мама, не такі світлини. То живіт надто великий, то широка спина, то нога по кризі їде, то незграбні руки. З фотографіями тими одні тільки муки. Промовляє зять до тещі із знаннями справи. Некрасиво щось стоїм на березі з вами. Аби краще показати вашу гарну вроду, ви залазьте, люба мамо, скоріше у воду. Сперечатися із зятем наміру не мала. За хвилину у воді по пояс стояла. Ради лайків в інтернеті пішла на ті жертви. Та від холоду страшного була ладна вмерти. Зять із берега кричав, щоб ще потерпіла. Все сильніше у воді матінка синіла. Зять все ракурс вибирав, робив нові знімки, а обличчя у матусі міняло відтінки. Вже у тещі нещасної ріденьке волосся інеєм синім морозним повсюди взялося. Зять повільніше робив всі фото натомість, поки теща не втратила у воді свідомість. Тут лише одна мораль, гріх її не знати. Треба тещі з власним зятем потоваришувати.